От якби ця кришка нормально закручувалася, а то по дорозі на вогневу ще прорве.
Чуєш, от якби кришка, а от якби ще й вода газована була.
Вітаю зі святом вас, хлопці.
Вітаю! А що за свято сьогодні?
Так сьогодні день хрещення Київської Русі. День, коли наш народ отримав і віру, і душу.
Ще одне свято. Що знову? Наче нам зайнятись нічим. Он ворог все лізе і лізе, а ви тут свято.
І саме тому цей день важливий. Бо ворог хоче не тільки наші землі, ресурси забрати. Він зазихає на те, з чого все почалося. На нашу віру, на нашу душу. На місце, де князь Володимир охрестив Київську Русь. Завоює той берег і повірить, що він забрав наше коріння. Але поки ви стоїте, цього не буде.
Виходить, ми боронимо не тільки наших людей, майбутнє, а й наші витоки.
Ну, з нас він віру точно не витягне, та навіть під обстрілами.
І поки ви стоїте, вистоїть і віра, і народ.